Ще один сімейний автомобіль на майданчику AutoPOINT продається. Це Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року випуску. Мотор один і вісім, газ, бензин. Автомобіль продається з комплектом літньої гуми Hankook. В шикарному стані, з гарним протектором, тобто не тріснута нічого. Е, Венгрія виробляє. Гума класна. А встановлена на автомобіль зимова гума також з класним протектором. Отакі легкосплавні диски у нас п'ятнадцятого розміру. Шильдик Opel сто одинадцять. Це значить, що в салоні нас чекає приємна комплектація. З підігрівами передніх сидінь, шкіряним кермом, круїз-контролем, передніми та задніми туманочками, мотор один і вісім з газом, п'ятиступочка, газ четвертого покоління встановлений, в автомобілі триста одна тисяча кілометрів пробігу. Що було виконано? Хоча по салону машинка досить непогана. Що було виконано? Замінено комплект ГРМ приблизно вісімдесят тисяч кілометрів тому. Е, колодки, мастила та фільтра замінені приблизно дві тисячі кілометрів тому. Ці автомобілі класні, тому що дуже багато місця по салону. Автомобіль у нас високий, якщо можете зауважити, тому що піднятий він на п'ятдесят міліметрів ззаду на проставочках і тридцять міліметрів спереду, то він у нас взагалі кросовер йде. Є парктроніки задні по автомобілю і передні для зручності парковки. Шторка є, автомобіль семимісний, розкладаються сьомі місця без проблем. Е, рухається у нас ряд, ряд сидінь, е, задніх, тобто максимально класний автомобіль. Е, в котрий раз, е, цей автомобіль доводить мені, що він максимально практичний, максимально, е, сімейний, максимально просторий і в даному випадку високий, тому що встановлені проставочки. До речі, по лакофарбовому покриттю у нас одне єдине підфарбування – це переднє ліве крило, косметичне підфарбування, так автомобіль повністю, е, без цього моменту, весь в рідній фарбі. У нас встановлені лед лінзи і лед туманочки, тож світло також бомба. Встановлені вітровички і трошечки підтоновані вікна у нас всі. Тож, друзі, ціна даного автомобіля сім тисяч доларів, досить непогана ціна за дану комплектацію. сім тисяч доларів, комплект коліс, підігріви, клімат, е, гарні фари, доволі обслужений автомобіль, в принципі, без зауважень по ходовій. Чекаємо на вас на нашому майданчику, у нас ряд класних автомобілів і ще плюс в копілочку у вигляді Opel Zafira.